Вітаємо! Сьогодні на нашому каналі буде огляд лазерного рівня Olympia три D Supreme H P. Оновлена серія лазерних рівнів від даного виробника. Як хотілося б відзначити, як і раніше, даний лазерний рівень має всередині в собі основу, як це говориться, powered by Osram діодами. Німецькі діоди гарної якості, які вже дуже себе непогано зарекомендували, і за рахунок цього на даний прилад і гарантія складає три роки. Перейдемо до самого приладу. Ось так це виглядає. Ви бачите, дві вертикалі перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Так само це на е, стелі, як на підлозі. Тобто ми маємо лазерний відвіз і можемо переносити точку з підлоги на стелю і навпаки, якщо вам потрібно. Бачимо лінії дуже яскраві. Головна відмінність даної моделі дві тисячі двадцять четвертого року від моделі, яка вийшла в кінці двадцять другого року даного виробника, полягає в тому, що використовується інша серія діодів, саме ейч пі серія цих приладів про це вказує. Вони, як ви бачите, більш бірюзового кольору. Тобто це не просто такі монохромні, як були раніше, зелені діоди, теж потужні, до речі, набагато краще, ніж червоні, а тут саме в бірюзовий колір вони змістили цей діапазон випромінення, і за рахунок цього ви бачите, що лінія дуже яскрава, її видно на, ну, на великих відстанях. Ми перевіряли от у нашому офісному центрі сорок-п'ятдесят метрів лінію ще видно. Тобто можна працювати даним приладом і на вулиці, і в приміщенні, і з тонкими точними роботами, і на великих відстанях з більш грубими роботами, наприклад, коли заливка полу йде, фундаментні роботи, виставляння е, розмітки під забори, під майбутній будинок фундаменту, це все можна робити з даним приладом. А що стосується робіт, які ви виконуєте в приміщенні, коли вам не потрібні такі потужні яскраві лінії, ви можете їх виставити тої товщини і тої яскравості, яка вам необхідна. Наприклад, ви робите якусь роботу, там, викладаєте плитку в санузлі, маленьке приміщення, і така засвітка точно нікому не потрібна. Ви її можете ось таким чином відрегулювати. Бачите, з пульта, от зараз буде, це вже мінімальна у мене яскравість. Ви бачите, які тоненькі лінії, я вам можу сказати, що лінії десь близько нуль вісім один міліметр складають по товщині. Ну, можна більш точно поміряти, звісно, звісно, лінійкою, але от по факту ви бачите, наскільки змінюються лінії. Тут десять положень, і ви можете ось більше, Бачите, ще більше, ще більше. Максимально. Тобто в цьому діапазоні десять положень є, ви можете вибрати будь-яке вам зручне і працювати саме в тих умовах, які у вас конкретно сьогодні стоять. Ще одна перевага даного рівня – це те, що можна відключити ось таким способом сигналізацію, ви бачите, перестає пищати і блимати прилад, і ви можете задавати собі необхідну площину горизонта для того, щоб працювати, наприклад, зі сходами або працювати з покрівлею, там, де треба похилі поверхні виставити і під них декілька разів повторювати ту, той же самий кут нахилу. Саме з лазерним рівнем це зробити максимально буде зручно, з таким, який має дану функцію. Якщо її немає, то це буде складно, бо прилад буде блимати і пищать увесь час. Це те, що стосується функціоналу. Так, ми проговорили дві вертикалі по триста шістдесят градусів, нижній горизонт. Ці рівні також називаються три на триста шістдесят градусів або дванадцять ліній. Саме три D дана серія Supreme H P. Що хотів сказати по даному приладу, це те, що він має клас захисту ай пі п'ятдесят чотири. Це, в принципі, тут вказано в інструкції і тут теж на самому приладі. Чим це забезпечиться? В першу чергу, це те, що прилад максимально герметично створений, е, і вироблений і зібраний. Е, якщо ми говоримо про башні, то ці башні, які тут стоять, вони йдуть пластикові, але саме скло має два герметичних ущільнювача гумових, і якби скло зажимається між корпусами даної башнею так, що всередину прилада не попадає ні пиль, пил зайвий, ні волога. Це забезпечує саме довговічність даних приладів, і саме тому, окрім того, що йдуть якісні діоди Osram, які мають трирічну гарантію, ще й сам прилад має у вас трирічну гарантію саме за рахунок цього. Він максимально герметичний і максимально довго вам прослужить, тобто немає якихось щілей, в які може потрапити всередину ця пилюка. Сама основа даного прилада, вона зроблена з металу. Це ще один фактор на користь даного прилада, тому що ви бачите, тут металева повністю поверхня, вона фрезерована, вона доволі така важкенька, і за рахунок цього забезпечується саме стабільність даного приладу. На цю основу кріпляться потім такі штанги металеві, і на них збирається металевий повністю маятник. У нас є на каналі відео, де ми показуємо маятники такого типу, вони дійсно зібрані повністю на метал, на підшипниках, і тут головний чинник це саме те, що в даному приладі оця герметичність забезпечує максимально довгу коректну роботу цих підшипників в маятнику.
І це, ну, один з таких найважливіших моментів, які ми звернули увагу, коли обирали і додавали собі в каталог на нашому сайті дані прилади. Вони дійсно надійні, функціональні. Попередня модель була та, що виходила в кінці двадцятого року у нас, просто чорного кольору, ви можете знайти по, по ній огляди, більш простенька. Потім з'явилася більш покращена модель, теж станина в неї була така вже більш потужна, але сам прилад був простіше. Тут корпус вже використано двохкомпонентний, як ви бачите, чорна частина жовта, і він покритий ще додатково спеціальною гумою, soft-touch покриття так зване, якого не було в попередніх моделях. І у вас прилад щільно лежить в руках, він не виш-, не вислизає, навіть якщо у вас руки вологі або в пилюці, то це ніяким чином не е, сказується на тому, як ви використовуєте прилад. Він гарно лежить в руці, все герметично, все якісно, і саме такий прилад, ми впевнені, прослужить довго. Ну, власне, і виробник впевнений в цьому, тому і дає три роки гарантію на даний прилад. В комплекті даного прилада три D, ось так, це від нього кейс у мене. Все йде в комплекті, як ви бачите, все знаходиться на своїх місцях, воно не випадає, воно може перевозитися, транспортуватися будь-як, все знаходиться, нічого не літає всередині кейса, не царапається, не б'ється, нічого не станеться із самим приладом, бо він так само лягає. Єдине, що треба отак зняти акумулятор. Ось він в своєму місці, бачите, нічого нікуди не дінеться, все надійно, все, він гарно фіксується там. І, до речі, ось тут у нас пломба йде з серійним номером, яка вказується в гарантійному талоні і в протоколі калібровки даного лазерного рівня майстром сервісного центру офіційного, який обслуговує і готує до продажу даний лазерний рівень. Тобто ми, по суті, передаємо заявку, майстер одразу бере цей прилад, юстує його, вписує дані в інструкцію, гарантійний талон, протокол калібровки, заповнює дані по юстуванню даного приладу, і ви його отримуєте гарантовано точним, ось в такому кейсі, удароміцному, в своєму місці. Ми знаємо і впевнені, що при транспортуванні з даним приладом точно нічого не станеться, він буде такий же точний, як майстер його підготував для відправлення саме по вашому замовленню. Сама кнопка в даному разі блокується ось таким е, ущільнювачем, так, заглушка така йде, і заклеюється спеціальним стікером для того, щоб вона механічно не могла просто включитися. Навіть якщо сильна вібрація, якби цієї заглушки не було, кнопка може включитися при досить сильному зусиллі або падінні. Але якщо у вас така заглушка є, кнопка не включиться, маятник не розблокується, він не буде всередині теліпатися, і все буде максимально надійно і якісно доставлено вам.
Це те, що стосується самого кейса. І швиденько по аксесуарам до даного лазерного рівня. Як ви бачите, йде ось така платформа мікроліфт. Ви можете поставити прилад на неї і відрегулювати вверх-вниз в діапазоні від одного до одинадцяти сантиметрів. Металевий, звертаю увагу. Іде ось така міні-триножка, яка може слугувати і ось таким адаптером для використання, як ви бачите, на штативі. Адаптер також це йде в комплекті, а ця міні-триножка має таку саму посадку п'ять восьмих, а тут одна четверта. Ви можете поставити прилад на неї, і значна перевага такого використання — це те, що ви, встановивши на штатив, можете повертати прилад навколо себе, використовуючи оцей гвинт точної підстройки. Якщо ви захочете зробити це без даної міні-триножки, то вам доведеться ось таким чином переставляти, і ви просто переставляєте на інше місце і збиваєте горизонт, так? Який ви, можливо, довго виставляли собі чітко, щоб попасти в якісь точки. Тут ви переставили і все. Хотіли відрегулювати вертикаль, а ну, відрегулювалося все зразу і заново треба настроювати. Також йде в комплекті ось такий магнітний тримач. Чотири магніта потужних, дуже гарно тримаються за метал. І сам магнітний тримач, він також е, має назву три D, оскільки він має три площини регулювання. Бачите, вверх-вниз регулюється ось ця платформа. Тут навіть є е, пузирьок для того, щоб можна виставити в горизонті оцим гвинтом. І можна навколо себе обертати так само прилад саме на цій, е, на цьому магнітному тримачі. Пульт в комплекті йде, ми про нього говорили, адаптер, а, ну і швидкозарядний пристрій і два акумулятора в комплекті. Акумулятори йдуть по чотири вісімсот. Цього заряду, в принципі, з двох акумуляторів вистачає повністю для того, щоб працювати весь робочий день. вісім-дев'ять годин без проблем. У нас такі акумулятори вже були, і в інших приладах ми їх чітко знаємо, вони використовуються і в даних лазерних рівнях. Це дуже добре, оскільки їх досить багато завжди на складі, і кому потрібно не два акумулятора в комплекті, а три або чотири для того, щоб працювати безперервно на якихось об'єктах, де немає освітлення ще стаціонарного і немає можливості зарядитися, завжди можна докупити ці акумулятори, вони завжди у нас є. Зарядний пристрій сам іде на два ампера, п'ять вольт. Ці параметри дуже важливо дотримуватися, ні в якому разі не використовуйте з приладом акумуля... зарядки для акумуляторів там, ноутбука, шуруповерта, акумуляторного перфоратора і так далі, оскільки у них інша напруга і ви можете вивести з ладу як акумулятор, так і сам прилад. Якщо ви е, е, будете використовувати зарядку напряму, так акумулятор, краще за все завжди заряджати просто окремо акумулятор. Ось ви вставили, включили в розетку, він у вас стоїть, заряджається, загорілося зеленим. Ви знаєте, що прилад, вірніше акумулятор, вже на прилад ставимо і готовий до роботи, максимально заряджений.
Поки горить червоним, він ще знаходиться в процесі зарядки. Весь час зарядки десь складає приблизно година і п'ятнадцять хвилин, він зазвичай повністю заряджається. В залежності від напруги в мережі може бути трошки більше, трошки менше, залежно яка ситуація у вас у мережі живлення. Штатив окремо можна придбати до даного комплекту. За посиланням на сайті буде повністю вся інформація, яка стосується даного три де лазера, можливих комплектів з даним лазером і всіх характеристик, функцій і всього, що я, можливо, не сказав в даному нашому огляді, ви можете знайти там повну інформацію по параметрам, розмірам, характеристикам, вплоть до того, що вага і розміри самого лазерного рівня, і кейса з комплектом, якщо це необхідно. Дякуємо за увагу. Щоб знати більше про наші огляди, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, це буде корисно для наших відео, їх побачить більше людей і, звісно, дізнається про дані прилади. Можливо, саме їм це буде також корисно, як і вам. Дякуємо за увагу і до скорих зустрічей!